Привіт усім! Пошук постачальників в архітектурі. Здається, щось таке, ну, рутинне, правда? А що, якщо саме на цьому етапі галузь щороку втрачає мільярди? Сьогодні ми розберемося, як перетворити цей, на перший погляд, нудний процес із зони ризику на справжню конкурентну перевагу.
Давайте почнемо з однієї цифри. Просто вдумайтеся – сто сімдесят сім мільярдів доларів. Ні, це не бюджет якоїсь невеликої країни, це щорічні втрати будівельної галузі. І це лише в С Ш А. Питання на мільярд, точніше на сто сімдесят сім мільярдів. Звідки беруться такі шалені гроші?
І знаєте, що найцікавіше? Джерело цих втрат, воно набагато ближче, ніж може здатися. Воно ховається не на будмайданчику, а в процесі, який починається задовго до того, як закладається перший камінь. Так-так, справа зовсім не в помилках на будівельному майданчику, йдеться про ризики. Ризики з дуже високими ставками, які закладаються ще на самому початку, в момент, коли обираються матеріали та постачальники.
Просто уявіть собі, до двадцяти відсотків, тобто п'ята частина бюджету будь-якого проекту, може просто випаруватися, розчинитися в повітрі через переробки. І ось цей графік дуже чітко показує, де корінь зла. Майже половина, сорок вісім відсотків – це погана співпраця, і все це, як правило, починається ще на етапі проектування.
І тут найстрашніше те, що наслідки одного єдиного неправильного вибору ніколи не бувають, ну, локальними. Це той самий ефект доміно. Падає одна кісточка, і за нею летить усе. Структурні проблеми, репутаційна шкода і, звісно, дуже дорогі судові позови.
Але гроші – це ще не все. Є ще один, скажімо так, прихований платіж. Назвімо його податок на час. Тільки подумайте, понад чотирнадцять годин на тиждень – це майже два повних робочих дні, просто на пошук інформації. Це ж гігантська втрата продуктивності, яка вбиває будь-яку можливість для інновацій.
Добре, проблему окреслили, вона величезна, коштує мільярди і краде безцінні години. І що тепер з цим робити? Відповідь лежить на поверхні – це цифрова трансформація. Настав час, знаєте, нарешті відкласти ці застарілі каталоги і перейти до інтегрованих систем.
Давайте просто порівняємо. З одного боку, старий підхід – це гори паперових каталогів, які, будемо чесними, застарівають ще до того, як їх надрукують. А з іншого – новий підхід – це динамічні бази даних, де все оновлюється в реальному часі. По суті, це перехід від хаосу до повного контролю.
І серцем цього нового підходу є BIM – інформаційне моделювання будівель. Якщо зовсім просто, уявіть, що ми створюємо не просто три де-картинку, а розумного цифрового двійника будівлі. Кожен елемент у цій моделі знає про себе все, і це дозволяє вбудовувати всю інформацію про продукти прямо в проєкт.
А тепер найцікавіше. Який же результат? Подивіться на цю цифру – до сімдесяти трьох відсотків. Саме настільки зменшується кількість помилок, якщо використовувати BIM. Це, це просто неймовірно. Це не якесь там незначне покращення. Це справжня революція в ефективності. Окей, отже, все це не просто якась красива теорія. Ця цифрова трансформація вже тут, і вона втілена в абсолютно реальних потужних інструментах. По суті, це новий цифровий інструментарій для архітектора. Давайте ж поглянемо, що до нього входить. І, до речі, це не просто якісь рекламні гасла. Ось, наприклад, цитата від A A C Group. Вони кажуть, що інструмент ефективний, точний і просто полегшує роботу. Це ж чудовий приклад того, як один єдиний цифровий інструмент може кардинально змінити весь робочий процес. Світ цих платформ дуже різноманітний, але якщо придивитися, їх можна умовно поділити на кілька категорій. З одного боку, є такі, знаєте, технічні робочі конячки, а з іншого – орієнтовані на дизайн шоуруми.
І ось тут, власне, і є ключовий момент. Якщо йдеться про глибоку технічну роботу, точність, інтеграцію з BIM, тоді, звісно, потрібна робоча конячка. А якщо мета – знайти натхнення, якісь унікальні дизайнерські рішення, тоді шлях лежить до шоурумів. Все просто – правильний інструмент для правильної роботи.
Так, інструменти – це чудово, вони допомагають знайти потенційних постачальників. Але знайти – це, скажімо так, лише півсправи. Найважливіше починається далі. Правильна системна перевірка – ось де ми насправді починаємо керувати ризиками. І щоб це було ефективно, потрібна чітка система. Ось ця трифазова модель – це, по суті, фільтр. Перший етап – попередня кваліфікація. Тут відсіюємо тих, хто, очевидно, не підходить. Другий етап – оцінка продуктивності. Тут уже йде глибокий аналіз. І третій, можливо, найважливіший етап – контракт і моніторинг, бо робота не закінчується з підписанням паперів. Ну що ж, ми пройшли шлях від величезної проблеми до конкретних інструментів і процесів. А тепер давайте все це стиснемо до п'яти ключових принципів, які допоможуть перетворити звичайний пошук постачальників на справжню стратегічну перевагу. Отже, ось вони. І це не просто список порад, а фундаментальна зміна мислення. Перше. Пошук – це управління ризиками. Друге. Впроваджуйте цифрові інструменти. Третє. Обирайте правильну платформу. Четверте. Перевіряйте системно. І п'яте. Постійно контролюйте. Разом це створює потужну систему.
І наостанок залишається одне, але, мабуть, найважливіше питання, яке варто поставити щодо власних процесів. Той підхід до пошуку, який існує зараз, що це? Це актив, який створює цінність і захищає проект, чи це все-таки пасив, який непомітно день за днем витягує ресурси і створює проблеми? Чесна відповідь на це питання, можливо, і є ключем до успіху.